Окупація 70% території, літній контрнаступ українських військових, надалі позиційні бої та щоденна оборона майже 200 кілометрів лінії фронту. Такими були 3 роки повномасштабної війни для Запорізької області. За ці 36 місяців наші оборонці опанували іноземну артилерію, розробили власні безпілотні системи та укріпили оборонні позиції. Натомість ворог продовжив використовувати так звані м'ясні штурми, модернізував свої БПЛА та посилив обстріли мирного населення. Про те, як змінювалася ситуація на фронті, розповім далі. Лютий 2022-го. Росіяни захоплюють Запорізьку область село за селом. Лише за першу добу повномасштабного вторгнення під окупацією опинились Мелітопольський та Бердянський райони. Найдовше протрималось місто Пологи. Тоді його обороняла 110-та бригада ТРО. Один із тих, хто зупиняв війська РФ – місцевий житель Михайло.
Активні бойові дії почалися з 3 березня, і вони тривали до 7 включно точно. Але потім, вже розуміючи, що вони дуже вже стягнули велику кількість і бронетехніки, і особового складу, тобто вже активні бойові дії вести було вкрай важко, тому просто були бої місцевого значення. Тобто далі ми намагалися здійснювати хоча б якусь розвідку.
Врешті лінію фронту вдалося зупинити в Пологівському та Василівському районах, зокрема біля Оріхова, Гуляйполя та Степногірська. За 3 роки окупантам так і не вдалося тут просунутись. Натомість у 2023-му Сили оборони України змогли повернути під свій контроль 5 населених пунктів. Серед них село Роботине. Воно далось військовим найважче, розповідає командир першого механізованого батальйону 118-ї бригади ЗСУ на псевдо Лемберг.
Військовослужбовці противника боролись за кожну, вони старались максимально своїх відправляти в такі даже операції, в яких чаще всього люди не поверталися. Висока замінованість була, дуже багато техніки в нас часто підривалося. Після того, як контрнаступ проходив далі, приходилось бігом витягувати техніку, ремонтувати.
Втім, окупанти дуже швидко розпочали спроби повернення населеного пункту. Зокрема, їм довелось змінити тактику штурмових дій, каже Лемберг. Адже техніка, якою вони намагалися зайти, одразу підривалась. Цього разу мінували вже українські захисники.
Зменшилась інтенсивність ворога, зменшилась і тактика в них помінялась в тому, що вони просто, я думаю, це не причина того, що збільшилась кількість дронів і зменшилась кількість особового складу, який заходить. 23-й, кінець 23-го, початок 24-го особового складу до 7 чоловік заходило, зараз там 1, 2.
Також війська РФ за останній рік модернізували свої БПЛА, каже речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.
Росіянам вдалося випередити нас при використанні дронів на оптоволокні.
І це стало для нас проблемою на черговому етапі російсько-української війни. Сьогодні ця ситуація вирівнюється. На сьогодні нам головне не дати провалити фронт, як це до цього часу вдалося зробити, щоб фронт не обвалився і, власне, стабілізувати лінію фронту.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Андрій Варіонов. Суспільне новини, Запоріжжя.